Поки в нас іде дощик, і я чекаю, щоб він трохи вщух, бо зібралася за Миколою в садочок, хочу розповісти трошки про наших сусідів. Які вони, чи нам повезло, чи не повезло.
Перше
Хочу сказати, що нам повезло з сусідами. І насправді ми їх не обирали. Я нещодавно подивилась відео так само е, якогось блогера, як вони обирали хату в селі, які в них були критерії. І там найперший критерій був це сусіди, а саме віддаленість від сусідів.
я можу це
Це зрозуміти, насправді, особливо якщо є вже неприємний досвід, звісно, хочеться змінити цю історію. У нас насправді ніяких війн з сусідами в багатоквартирному будинку не було, завжди всі привітні люди, тому критерію по сусідах у нас не було. Ми не хотіли віддалену хату від усіх, тому що у нас мала дитина, ми розуміли, що ми би хотіли, щоб поряд були навкруги люди, сусіди, діти.
люди.
Це навпаки для мене дуже важливо. Звісно, нам повезло, що у нас є сусіди тільки з двох сторін. Тобто навпроти на вулиці у нас нема сусідів, там город і хати немає. І там, де у нас город, там теж немає сусідів, там просто починається посадка, ну або поле. Тобто у нас сусіди з двох боків тільки. І ми вже з ними познайомилися. З одними познайомилися раніше, це більш старші літні люди, і вони просто чудові. Вони до нас заходять, ми, ми до них заходимо, п'ємо разом каву, чай, вони нам щось, якісь розказують поради, як ухажувати за городом, але без, ну, без напору. Тобто, якщо я спитала, там, що, що мені там з тим робити, то вони підкажуть. Перше ми з ними познайомилися, я сапала траву на кавунах, і вони прийшли, підказали, що кукуруза та, яка у нас росте, що її треба прорвати, бо вона дуже рясно росте. Я ні разу в житті не вирощувала кукурудзу, тому для мене це було дуже корисна така порада. Вот. Ну і далі щось там підказували, <laughs> там, там зроби, там зроби. От нещодавно вони мені сказали, що в мене є цибуля, оця зелена, що вона росте, що це не квіточки, <laughs> як я думала. <laughs> А цибуля, яку ріжуть салат, якої мені не вистачало, я шукала її семена, щоб собі посадити. Вони можуть якусь городину принести. Дуже їм подобається Микола, але Микола ще, ну, не, не так, щоб він прям е, йшов до чужих людей. Вот. Е, ну і плюс чоловік цієї бабусі, він пічник, і він буде нам складати піч. І ми вже з ним їздили в Гадяч, купували складові для печі, він дуже допомагає. Другі сусіди з нашого боку, вони менш такі говіркі. І насправді так особисто ми з ними познайомилися буквально тиждень тому. Як я кажу, ми живемо між двох Толіків. <laughs> Той Анатолій сусід і той. Тільки ці трошки ну, молодші. У них часто буває онук, йому десь років вісім. Ще там у них з ним живе якась старша бабця, і вони там щось між, між собою воюють, але то їх кухня, я туди <laughs> не лізу. Хоча плітки про них розпускають, про їх відносини всім відомо. Вот. Що можу сказати про цих сусідів? Ну, якби ми з ними не дуже старалися там якось знайомитися, тому що, ну, вони у нас палять траву під вікнами. І, як на мене, ну, я просто себе стримувала, щоб не піти ругатися. Бо я розумію, що нам з ними жити і якось треба знаходити спільну мову, але ця вся історія мене спонукала для того, щоб не йти з ними на контакт. І ми з ними познайомилися для того, щоб купити у них червоний кирпич для нашої пічки. Тому що, ну, насправді не знайшлось бушного кирпича, а новий вогнетривкий дуже, <laughs> дуже дорога штука. Вот, тому ми, нам прийшлось до них звернутися, і так ми познайомилися, і вони подумали і продали нам той кирпич, і навіть запропонували потім ще ракушняк, але ми поки що відмовилися. Ну, в принципі, контакти з ними у нас більше особливих немає. Ще, коли у нас не було води, до нас ця бабця старенька приходила по воду. От, і звідти я узнала, що у них не дуже гарні відносини, тому що вона приходила по воду сама з відром. Ну, звісно, ми їй потім допомогли. От, але сказала, що я кажу, ну, хай ваш там хтось прийде, син чи хто. Вона каже, ні, вони не прийдуть. Вот, і тут стало зрозуміло, що їх натягнуті відносини в сім'ї дійсно натягнуті. А бабуся така, що сама ледь ходить, які ще відра їй тягати з водою. Е, є у нас, звісно, сусідка-сплетниця, як то кажуть. <laughs> Е, перший час вона дуже часто до нас заходила, і мене це дратувало, тому що там була така тенденція, що вона дружила з цією сім'єю, яка до нас жила, звісно, і якийсь час вона садила тут город. Ну і, в принципі, вона нам посадила той город, який тут є. І вона весь час щось приходила, і от а баба Надя то робила, а баба Надя оцього не робила. Ну, мене таке дратує, бо ну, якби я не баба Надя, я якось сама розберуся. Вот. Так само не хотілося з нею якось ругатися, мабуть, що е, вона якось трошки зрозуміла, що ми не дуже цінуємо такі поради. І перестала до нас ходити так часто, а так заглядала буквально через два-три дні, заглядала і це тільки їй ворота відчиниш, і вона одразу там прийшла щось спитати, а сама вже все очі, голова вже вся в дворі, вона вже все дивиться, хто, що, де, що ми нове зробили. Мені цей підхід не подобається. Якщо тобі цікаво, зайди там, поговори про щось там, розпитай, а оце от сплетничество мені не подобається. Вот. Тому от така у нас ситуація з сусідами. Ми знайомимося, ну, не з нашими безпосередніми сусідами, а з сусідами по селу, да? З нашими односельчанами поступово. Мені дуже подобаються люди, привітні, щирі, відкриті. Якщо щось не подобається, то пошлють відкрито. <laughs> Я ще до такого рівня усвідомленості <laughs> не доросла. Вот. Тому я дуже рада, що нам пощастило, і наша історія з сусідами поки що складається добре. Як буде далі, покаже час, але на зараз я вважаю, що нам дуже-дуже пощастило.